Джанні Родарі, листівки з видами міст. Поштові листівки з видами міст купує в Італії кожен турист. Ось Рим, кулізей, капітолій і форум, Мілан і славетним готичним собором. Ось піза своєю похилою вежею. Венеція краля з каналів мережею. Ось генує гавань, палаци блискучі, неаполь затока, везувій димучий, чудово, прекрасно, розкішні види. А глянь за картинки, чи так воно вийде? Чи справді в венеції тільки й роботи? Гондоли ганять і співать без турботи. Чи справді безжурні неаполітанці. Тільки ти знають, що гуля і танці, не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам. Дозвольте, сеньори, самому розглянуться на всі ті міста у натурі без глянцю. Хай сам подивлюся, хай сам я побачу, Кому як живеться, хто скаче, хто плаче. Хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде не снідавши, хто спать лягає не обідавши, та ще й на камені голову мені де прихилити голову. Погляньте і ви за картинки сеньори, картинки веселі, життя суворе.